Ще для вас сьогодні така інформація. Хтось, можливо, шукав саме такі відповіді. Що буде, якщо я з ним розійдусь на таку тему? Але наголошую, що це все індивідуально і кожна ситуація різна. Чомусь я так кажуть вам сказати, прям, знаєте, наголосити, що це все індивідуально. Але хто шукав таку підказку, тому для вас сьогодні така інформація. Хай все для вас програється найкращим чином, пишіть свій знак зодіаку, буду вдячна. І так, буде три карти. Три карти і, можливо, витягну допоміжну, кому потрібно. Буде три варіанти. Не знаю, що три, але хай буде три. І так, номер один. Що буде, якщо ви з ним розійдетесь? Угу. Е, так, цікаво. Друга карта. Угу. Тобто, можливо, у вас в прямому сенсі є тварини домашні, песик, але ж, що вам говорять, якщо ви шукали таку підказку, чи потрібно вам зараз розійтися? Прямо зараз ні. А є якісь моменти, які вас більше побутові не влаштовують, і ви можете їх виправити, але от прям в штики все сприймати, розходитись точно не потрібно. Так вам передають. Це був номер один. Так, дивимось. Номер два. Номер два. Так, що тут? Угу. Ну, тут багато теж страсті, пристрасті, прям якісь сварки, потім шалене перемир'я в ліжку показують. Тобто, можливо, це якийсь кармічний ваш партнер. Угу, так. Це, тобто, знаєте, вам якось зараз важко з ним, але вам зараз з ним теж не потрібно розходитись. Тобто, ви маєте пройти якийсь свій життєвий урок. Отак передають інформацію для вас. І номер три. А тут ви якраз розбита, вам дуже важко. Угу. Тобто це те, що чи потрібно вам розходитись? Так. Що буде з вами потім, ви будете потім щаслива. Тобто мені тут кажуть, що не слухайте, знаєте, родичів, ще когось. Тобто ви маєте почути себе, своє серце. Тобто не нав'язану чиюсь думку, а саме себе. І, звісно, це кожної людини, можна так сказати, стосується теж. Тобто слухайте завжди себе. Отака для вас була інформація. Всім бажаю гарного вечора. І нагадую, що за підписку, за репост мого відео та за п'ять лайків подивлюсь одне ваше питання. Кому цікаво, звертайтесь в особисті. Така акція лише до Нового року. Вирішила для вас таке зробити. Всім бажаю гарного вечора!